У першій половині нового робочого тижня погодні умови в Україні формуватимуться під впливом холодної повітряної маси арктичного походження. З цієї причини буде досить вітряно і холодно, а ночами місцями можливий мінус. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок, 10 жовтня, опадів цей день буде небагато. Вони очікуються лише у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській областях та в Криму. Там пройдуть дощі. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у вівторок, то як і в попередні дні буде холодно. Так, по всій країні в денний час доби температура буде коливатися в межах від плюс 7 до плюс 12 градусів тепла. Лише у південних областях буде до плюс 13, плюс 15 градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс 2 до плюс 5 градусів. У західних областях вночі заморозки від 0 до мінус 3 градусів морозу. Лише у південних областях буде до плюс 7 плюс 9 градусів вночі. У Києві 10 жовтня ранок очікується ясним, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс 3 до плюс 11 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!